Ласкаво просимо! Сьогодні ми дізнаємося про громадський транспорт. Дізнайтеся, як купити квитки та запитати дорогу. Автобус.
De bus. De bus.
Де автобусна зупинка?
Waar is de bushalte?
Квиток.
Het kaartje. Het kaartje.
Будь ласка, один квиток.
Eén kaartje, alstublieft.
Потяг.
De trein. De trein.
Який потяг їде до центру?
Welke trein gaat naar het centrum?
Станція.
Het station. Het station.
Як далеко станція?
Hoe ver is het station?
Давайте розглянемо основи. Ваша черга. Будь ласка, один квиток.
Eén kaartje, alstublieft.
Ваша черга. Де автобусна зупинка?
Waar is de bushalte?
Тепер запитую дорогу. Щоб приїхати.
Om aan te komen. Om aan te komen.
Коли прибуває автобус?
Wanneer komt de bus?
Наступна зупинка.
De volgende halte. De volgende halte. Яка наступна зупинка? Wat is de volgende halte?
Зійти.
Om af te stappen. Om af te stappen.
Мені потрібно вийти тут.
Ik moet hier weg.
Ваша черга. Запитайте про подорож. Ваша черга. Коли прибуває автобус?
Wanneer komt de bus?
Ваша черга. Мені потрібно зійти.
Ik moet uitstappen.
Послухайте розмову на вокзалі. Перепрошую, який потяг їде до центру?
Pardon, welke trein gaat naar het centrum?
Номер 5. Наступний прибуває через 10 хвилин.
Nummer 5. De volgende arriveert over 10 minuten. Дякую. Bedankt!
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Який потяг їде до центру?
Welke trein gaat naar het centrum?
Ваша черга. Яка наступна зупинка?
Wat is de volgende halte?
Ваша черга. Як далеко станція?
Hoe ver is het station?
Молодець! Безпечних подорожей! До зустрічі наступного разу!